Всім привітики, друзі! Ви потрапили знову на мій канал. Сьогодні у нас уже звична для мене рубрика — це розпаковочка подарунка. Його вже подарували мені в школі за виступ. Значить, у мене подарунок в отакій упаковці. Він в золотій упаковці з зірочками, на бантику. Отакий. Достатньо легенький. Ось, і сьогодні будемо дивитися, що в ньому знаходиться. Давайте розв'яжемо цей бантик. До речі, плюсик в тому, що упаковку не потрібно розривати, оскільки вона дуже гарна і можна буде використовувати ще раз. Це, коротше, відкладаємо. О, пакетище просто. Ось. Коробочка тут во, отака. Діти. Що тут? А, діти дітям. Ага. Зараз хочу взяти список. Коротше, я вже здобула оцей от списочок. Тут написано, що тут хоча б повинно бути. Це засоби гігієни, ну це зубна щітка та паста, мило, шампунь, серветки, гребінець або дзеркальце. Одне щось з цього, ну або декілька. Канцтовари, ручки, олівці, звичайні та кольорові, фломастери, крейда, пластилін, пенал та інші приладдя для школи та рукоділля. Іграшки, м'ячики, повітряні кульки, мильні бульбашки, ігри на логіку, пазли, іграшки, антистрес. І солодощі. Цукерки, шоколадні батончики, печиво та інші смаколики в герметичній упаковці. Рекомендована ціна однієї подарункової коробочки становить 500 гривень. Зараз ще прочитаю тут дещо. За можливості коробку склеїти кольоровою клей... Ага. За можливістю коробочку склеїти кольоровою клейкою стрічкою та прикрасити дитячими наліпками або розмалювати її, надавши святкового вигляду. Також можете написати вітальну листівку. Важливо, слідкуйте за терміном придатності солодощів. Забороняється класти фрукти, домашню випічку і солодощі не в герметичній упаковці. Забороняється класти вживані речі. Подарунок має бути універсальним як для хлопчика, так і для дівчинки віком 6-12 років. Коротше, так. Що ж, будемо зараз перевіряти, що у мене поклали. Щас, мені вже дуже-дуже цікаво, що ж у мене. І поїхали розпечатувати. Я візьму канцелярський ножичок. Такс. І чикрижем. Еть. Еть. І Ой. О! Я вже побачила дещо там. Спочатку тут накриває, по-моєму, цукерки Шарм рожеві, побачила і сині, по-моєму. Та тут поки що сплошні цукерки. Подивіться просто. Гоп! А тут що? І тут таке саме. Гоп! Оп! Так, оце олівці кольорові, я вже знаю, а це печиво шоколадне. О, нічого собі! Подивіться, що я тут бачу. Коротше, багато дофігіща цукерок. Так, давайте дивитися. Дивіться. Фу, дивитися. О, так це якісь неонові. А, неонові, ага. Коротше, якісь такі супер-пупер-мега олівці. Олівці кольорові. Коротше, якась така прикольна. О, бачите? Далі, що це мене цікавить? Це кубік Рубік? Офігеть, як я його по-вашому складу. Але він, типа, з такими малюночками, коротше, незвичними. Прикольно, так. Брелок. Людина, ЮНІСЕФ. Вот. Міська. Міхаїл. Отакий гарненький. Блін, прикольний, до речі, мішка. Класно. Так, це, я так розумію, браслет. О. А, це типа який підкова, да, по-моєму? Ну, типа, удачі чи щастя. О, у мене точно такі зараз є, але велика пачка, і точно такого кольору. А! Хочете прикол? Мені хлопець такі самі дав. Ось, безкоштовно. У мене, коротше, дофіга тепер цього пластиліну. А це ще не все. Це мені купила мама на Миколая. Дякую велике за пластилін. Я не знаю, що мені тепер з нього ліпить. Що мені з нього робить, почнімо з того. Але плюсом те, що білий колір там є, а мені білого зараз, ну, дуже потрібно. Клей. Клей мені, ну, типа, у мене їх. Оце п'ятий? Окей. Нормально. Отака у мене є така сама, тільки рожева, але це нова. Окей, нехай теж буде. О, таке печиво. Воно дуже смачне. Люблю його. Да. Найс. Так. О, блін, у мене їх дофігіща. Трошки шкода, але я думаю, ну, типа, прикольно. Просто люди ж не знали, що в мене такі самі є.
Ага. Блокнот космонавтик. Короче, вот. Маленькі такі. О, вот такі фломастери. Один простий олівчик. О, я нещодавно казала подрузі, що я хочу такий ластик, як у неї. Оцю от стирку, ну як хто називає. І вона просто кайфово стирає, я її дуже хотіла, але я не знала, де її купити. Во, найс. Я тільки збиралася її йти купляти. Ну, от. Все, тут більше нічого немає, тут одні цукерки. Так. Ну що, тепер поїхали по списку. Ага, знаєте, чого у мене нема? Засоби гігієни у мене ноль. Вообще ноль. Окей, давайте перевіримо. Засоби гігієни, зубна щітка нема. Паста нема. Так, мило, шампунь, серветки, гребінець, дзеркальце, цього всього нема. Іграшки, м'ячики, ну не м'ячики, повітряні кульки, мильні бульбашки, ігри на логіку. О, оце ігра, гра на логіку. Пазли, іграшки, антистрес. Я рахую, що це є. Тому що ще в мене є мішка. Ось оце. Ну, кубіка Рубіка, да. Брелок. І я, ну, по-моєму, все, да? Із іграшок. По-моєму, да. <clears throat> Але от куди віднести браслет, ну, не знаю, хай буде теж до іграшки. Ну, коротше, тут тверда галочка, прямо вона. Тому що багато. Тут аж 4 штучки. Аж 4 штучки, коротше, оцих ігр. Канцтовари, ручки. Ручки є. Ось вони. Уже. Олівці є. Так, олівці є. Фломастери ось оці. І ось, до речі, олівці я пропустила. Фломастери, крейда, пластилін є отам. Пенал ні, інші приладі для школи та рукоділля. Ось вони.
А, і ще блокнотик я забула. І солодощі. Ну, тут все понятно. Тут є вафлі, цукерки та печиво. Є. Виходить, у мене нема самого нудного, це засоби гігієни. Я думаю, люди вклалися, ну, десь в гривень 370, думаю. Ну, але подарунок гарний. Мені, ну, типа, як подарунок вообще клас. Ну, чесно. Якщо це збирали люди за 1000 кілометрів в Чернівцях, в Івано-Франківську та третє, на Тернопільщині, да, мабуть, так сказати, то це, ну, типа, гарно, все дуже класно. Ну, коротше, я довольна. Коротше, ну, типа, нормально, все сподобалось, все класно. Єдине, що я не знаю поки що, що мені тепер робити з тими всіми пластилінами. У мене їх, я тепер не знаю, скільки штук. Просто от так во. Тому зараз, що я буду робити, не знаю. Ну, вообще, це так. Все, всім дякую за перегляд, за те, що подивилися моє відео. І всім гарного дня і па-па!